Вітаю! Ви дивитесь Кременчуцькі новини на Лтаві. Вже за мить у випуску. Капремонт дороги на Молодіжний триває. Вчора у світі відзначався День поцілунків. Та цьогоріч вода вже забрала життя шістьох кременчужан. Самовільно захопив частину тротуару і не реагує ні на звернення муніципальних контролерів, ні поліцейських. У Крюкові за кілька сот метрів від райадміністрації господар земельної ділянки привласнив ще й частину міських земель собі під квітник. Тим самим позбавив мешканців мікрорайону можливості безпечно ходити біля дороги. Детально далі.
Власник цього практично маєтку вирішив облаштувати собі квітничок на тротуарі міському. З яких причин привласнив муніципальну ділянку, а ще порушив півдесятка правил благоустрою, він не пояснює, адже на контакт із відповідними службами не йде. Фахівці райадміністрації неодноразово намагалися унормувати це питання, тож довелося залучати поліцейських.
У нас сьогодні відбувається така неприємна ситуація. Власник будинку, який не має дозвільних документів на те, щоб загородити цю прохідну частину для людей, відбудував собі тут клумбу. Хоча дозволів на це, зрозуміло, ніяких немає. І наше завдання зробити так, щоб в майбутньому ці всі порушення були усунуті.
Цільове призначення тут є тротуар, так.
Тротуар,
От згідно викопіровки, е, наданим управлінням містобудування та архітектури за підпису його керівника Волощенка. От, нам надана викопіровка, де зазначено, що повинно проходити на даній ділянці тротуар, виділений, от, бачите, червоним кольором виділений.
Да,
Да, і раніше він тут був, так. Тобто вони самовільно, виходить, захватили цю землю.
Мешканці стурбовані, адже за відсутності тротуару їм доводиться ходити через проїжджу частину. До того ж, неподалік знаходиться інтернат Макаренка, вихованці якого також ходять цим шляхом.
Я тридцать лет здесь живу, и тротуар был, заасфальтированный тротуар был.
На територію ділянки ні поліцейські, ні контролюючі служби не зайшли, їм не відчинили. Хоча за парканом було видно робітників. Власник не з'явився. Проте під'їхав чоловік, який назвався виконробом Василем Івановичем. Контактів господаря він не надав, але зателефонував йому.
Хотят поговорить по телефону. Можешь с ними поговорить? Не, ну то, что хозяина нету, я, я сказал.
Спілкуватися з нами він не, не бажає?
Э, нет, официально сказал, да. А, а так, присылайте повестки, все.
Офіційно ми його викликали. Будь ласка, вон є повідомлення. Приходьте.
А, ну.
І офіційно ми його вже запрошували вже до себе на співбесіду, він не з'явився.
Передайте, що якщо не буде усунено цю бордюрку, яку він зробив собі під клумбу, то, скоріше за все, її демонтують.
Ну, демонтируют.
Це, скоріше за все, а його притягнуть до відповідальності.
Урешті власнику на паркан наклеїли повідомлення запрошення до міського управління контролю за станом благоустрою. Чи з'явиться він туди, наразі невідомо. В райадміністрації ж наголошують, закон має бути один для всіх.
На жаль, нам і не довелося сьогодні поговорити з власником будівлі, але на бесіду вийшов прораб, який повідомив, що в майбутньому вони планують все ж таки дооблаштувати цю територію і на місці квітника все ж таки буде тротуарна доріжка. Сподіваємось, сьогоднішній виїзд дасть певні плоди і в майбутньому у нас на території Крюківського району таких подібних ситуацій більше не повториться. Крюківська районна адміністрація триматиме у майбутньому цю ситуацію на контролі.
Залишається лише додати, якщо хочемо жити у громадянському суспільстві, треба починати із себе, а не порушуючи закон, ховатися за високим парканом.
На території Псільського лісництва державного підприємства «Кременчуцьке лісове господарство» останнім часом спостерігається всихання лісових насаджень. Спричиняє цей процес цілий комплекс факторів. Лісники змушені для того, щоб врятувати лісовий масив, вдаватися до радикальних дій – вирубки проблемних ділянок. Днями спеціальна комісія обстежила частину лісу поблизу селища Пашенки Козельщанського району і рекомендувала здійснити вирубку сохлих дерев на площі шістнадцять гектарів. З подробицями наші кореспонденти.
Ліс поблизу селища Пашинівка почав всихати у квітні цього року. І упродовж кількох місяців насадження втратило свої захисні властивості. Працівники державного підприємства «Кременчуцьке лісове господарство» намагалися врятувати ділянку, але ціла низка факторів цю роботу звела на нівець. За допомогою лісники звернулися до спеціалістів Українського національного інституту лісового господарства імені Висоцького. Фахівці-науковці провели заміри вологості деревини, ґрунтові розкопки, рубку модельних всихаючих дерев і встановили причини лиха. Як з'ясувалося, це цілий комплекс факторів – від аномально високої температури у період вегетаційного періоду та градобою до невідповідності ґрунтів та сонячної радіації.
Для нерозповсюдження подальшого всихання, пошкодження суміжних насаджень, заселення їх шкідниками, пошкодження їх хворобами на даних ділянках лісу потрібно провести суцільні санітарні рубки з метою збереження подальшого лісового середовища та технічної якості деревини.
Тож члени спеціальної комісії рекомендували у зв'язку із масовим всиханням лісу на цій ділянці шістдесят сім відсотків ослаблених дерев та свіжого сухостою та поширенням вершинного короїду частину насадження, близько п'ятнадцяти гектарів, відвести в суцільну рубку, звичайно, із подальшим лісовідтворенням.
Такі заходи, тобто рубка лісу, ніколи не відбувається в одиничному порядку. Тобто підприємство ніколи не вирішує само, що це треба робити. По-перше, для того, щоб провести ці заходи на території цього масиву, створена відповідна комісія. Зараз я хочу якби попередити людей, щоб ніхто не Переймався тим, що це там ділянка робиться під розчистку, під будівництво. Тобто це буде абсолютно цілеспрямований лісогосподарський захід, після якого, знову ж таки повторюся, буде створено нове лісове насадження.
А головне, що вирубку треба зробити вчасно, адже наслідки зволікання можуть бути непоправними.
По-перше, ми втратимо, втратимо ту деревину, яку зараз ми можемо реалізувати населенню. По-друге, ми розведемо масу шкідників. По-третє, ми в зв'язку із зменшенням повноти ми зробимо негативний підлісок, тобто не створимо тут лісу. Якщо ми своєчасно це все діло приберемо, да, тут ми створимо прекрасне лісове насадження, я ж кажу, з породами дуб, клен, липа і таке інше. Тобто листяні породи будуть.
Капремонт дороги на Молодіжній триває. Працівники ШРБУ проводять нині підготовчий етап, який передує асфальтуванню. Громадськість міста схвально оцінює роботу комунальників. В цьому сьогодні пересвідчились наші журналісти.
Підготовка до основного етапу капремонту – асфальтування у самому розпалі. Фахівці відновлюють зруйновану систему ливнівок, встановлюють решітки. Знімають старий шар асфальту, рівняють дорожнє полотно. Мешканці Молодіжного схвально оцінюють роботу. Говорять, ремонт цього відрізку шляху чекали давно і нарешті дочекалися.
После ремонта, ну что хотя бы хоть лет пять-семь она простоит, будет хорошо.
Ну, ремонт нужен ей был давно уже. Давным-давно, я не знаю как. И все, надо делать.
Звичайно, потрібні.
І що очікуєте? Як? Ну, ви ж, мабуть, мешканець Молодіжного, їздили по цій дорозі, знаєте, яка вона була, от що очікуєте?
Як що очікуємо? Що буде нормальна дорога.
Цьогоріч вода вже забрала життя шістьох кременчужан. Найчастіше трагедії трапляються через необачність самих відпочивальників. Сьогодні кременчуцькі рятувальники вийшли у дозволені місця відпочинку, аби вкотре нагадати кременчужанам правила поведінки на воді.
На сьогоднішній день в місті Кременчук сталося шість нещасних випадків на воді, в результаті яких від утоплення загинуло шестеро людей та з них дві дитини.
Як відвернути лихо у кременчуцьких відпочивальників вчора навчали ем ен есники.
Купаться только с родителями в речке, не играть в игры, те, которые...
С мячиками.
Правильно, да. Те, которые не играться, там руки не захватывать, ноги не захватывать, чтобы можно было... Да, топить, так же самое, запрещено. Мы вам даем вот такие листовочки. Вы там сядете с мамой, с папой, посмотрите, почитаете.
Дорослих відмовляють від хмільних купань, малечу радять убезпечувати рятівними колами, а ще краще жилетами.
Ми звертаємося до громадян, мешканців Кременчука та Кременчуцького району, які полюбляють відпочивати на водоймищах, не запливати за буї річок, особливо де велика течія. Батькам більш бути уважнішим та приділяти увагу до своїх дітей. Не дозволяється заходити у воду у нетверезому стані.
Також забороняються ігри дітей або інших, в результаті чого обмежується рук, рух рук та ніг, що може спричинити до загибелі людей.
До такої профілактичної роботи МНСників відпочивальники ставляться з розумінням. Свої знання з правил поведінки на воді демонструють і юні кременчужани.
Не можна э, играть такі, ну, в игры безопа- ну, опасные, которые э, могут привредить утоплению, э, могут э, там водные догонялки, м, могут, могут заплыть э, далеко, течение у- унесет. Не надо заплывать до буйков за буйки, не надо подплывать близко к э, лодке, э, ходить без взрослых.
Таких свідомих відпочивальників на міських пляжах обмаль. Усі без виключення отримують пам'ятки з правилами поводження на воді. До того ж, з радіовузла водолазно-рятувальної станції, розташованого на центральному пляжі, регулярно звучить попереджувальна інформація.
Не купайтеся в нетверезому стані, наодинці, особливо коли не впевнені в своїх силах. Матроси-рятувальники, водолази звертаються до дітей не наближатися до відведених місць купання, не сідати на буйки, а батькам слідкувати за дітьми, які перебувають у воді.
Кременчуцький шоколад підкорює світ. Сьогодні Кременчуцькі новини завітали до місцевого шоколадного майстра, який виготовляє понад сімдесят кілограм шоколаду на місяць, та дізналися, який шоколад полюбляють жителі міста.
Хто ж не любить шоколад? Більшість людей зовсім не проти протягом дня поласувати або навіть перекусити смачною шоколадкою. Ось і кременчужанин Дмитро Колчанов настільки полюбляє шоколад, що займається його виготовленням вже три роки. За цей час від простого хобі це переросло до доволі серйозного бізнесу.
Э, Просто хотел сначала сделать как-то свой собственный шоколад, то есть на, на кухне купили маленькую машинку, попробовать, как бы, а потом так же самое, то есть через друзей. Находимся, конечно, еще в таком в зародышном, наверное, состоянии, еще в самом на- начальном пути. Э, Уже есть и магазин, и цех.
Наразі кременчуцький шоколад можна знайти у Львові, Дніпрі, Києві та Одесі. Також його вже спробували і за кордоном.
Отправляем в Италию. Есть у нас э, заказчики, которые и в Америку э, увозят на наши и плитки, и конфеты. Э, В Германии тоже были ребята.
Приготування плитки шоколаду проходить наступним чином. Какао-боби обсмажують, звільняють від лушпиння і подрібнюють. Після цього сумішшю заповнюють спеціальний апарат – меланжор. Через приблизно три дні шоколадом наповнюють великі ємності. Наостанок майстер темперує шоколад та заповнює ним форми. тридцять хвилин у холодильнику і шоколадка готова. Також майстер поділився з нами, який шоколад полюбляють кременчужани.
Кременчужане э, В общем-то, весь любят. Э, Есть любители черного шоколада стопроцентного, есть э, ну, с сахаром, э, там темный либо черный, но, наверное, в большинстве это молочный.
Спробувати шоколад Дмитра та інших кременчуцьких майстрів і підприємств у городян буде можливість на фестивалі «Кременчуцькі солодощі», який буде проходити двадцять четвертого — двадцять п'ятого вересня на площі Перемоги. Запрошуємо всіх!
Вчора у світі відзначався День поцілунків. Кого ж полюбляють цілувати кременчужани та наскільки ж цьоми корисні для здоров'я, знає наш Антон Воробйов.
Як людині висловити свої любовні почуття, якщо не вистачає відповідних слів? Питання, яке хвилює вже не одне покоління. І на нього є відповідь. Звичайно ж, за допомогою поцілунку. І не дарма шосте липня у світі відзначається як свято – День поцілунків. Його придумали дуже життєлюбні люди, для яких романтичні відносини не порожній звук. Саме будучи наділеними особливим світовідчуттям, вони сприяли створенню такого прекрасного свята, яке уособлює любов, прихильність, дружбу, людяність і світ. З цієї нагоди ми поцікавилися у кременчужан, навіщо ж потрібні поцілунки.
Не знаю, я уже прошла это давно.
Чтобы передать свои эмоции, любовь. Приятно было в молодости с женой, с девушкой целоваться.
Ну, девушки у меня нет, целуюсь с, с родными, с родственниками. Довольно-таки часто, когда вижу.
В поцелуе мы выражаем наши чувства. Э, И самое большое чувство, которое только мы можем иметь, это любовь. Я целую со своими родными, в щечку обязательно. Вон малыша сколько раз надо будет поцеловать, потому что они чувствуют любовь. Потому что э, в поцелуй мы влаживаем всю нашу душу.
Я целую детей своих и мужа. Идет на работу, всегда это він мене цілує.
Але цілуватися потрібно з розумом. Кременчуцькі лікарі наголошують, що при поцілунках можливо отримати не лише задоволення, а ще й підхопити деякі хвороби.
К ним относятся заболевания, передающиеся воздушно-капельным путем. Это э, грипп, это туберкулез, это гепатит А и многие другие. Но если вы знаете заведомо, что человек болен, желательно с таким человеком меньше контактировать, а тем более не, не целоваться.
Отже, цілунки вносять свої позитивні нотки в життя людей, щиро віруючих у те, що поцілунки – важлива складова буття, без якої нормальне та повноцінне життя в суспільстві просто неможливе. Адже ще у давнину люди вірили, що подих містить душу. Саме тому і цілуються закохані. Це своєрідне весілля душ і свято кохання.
Наразі це все. Дякую, що були з Кременчуцькими новинами. Гарного вам дня!